Привіт, мої дорогенькі діви! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо вже таро передбачення. Так, світиться, світиться, на жовтень місяць. Подивимось, що важливого буде відбуватись в вашому житті. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах, з кожної колоди по три карти. 9 карт – це велика кількість інформації. Якщо хочете більше, дивіться ще за асцендентом і отримаєте 18 підказок. Ну що ж, мої любі, почали. І перших три карти для вас. Діва. Діва, жовтень місяць. Що тут у нас випало? Двійка кубків. Сама вистрибнула, сама попросилася. Дуже класна, романтична енергетика така. Кубки – це емоції. Емоції до партнера, прояв емоцій. Для хто в пошуку – це знайомство, це подарунок, це радість, це романтика. Гарне проведення часу, коли люди чують один одного, відчувають таку ніжність один до одного, на одній хвилі, то це і стосується партнерства будь-якого, на роботі. Тобто ви будете налаштовані, ви будете домовлятися, все буде легко, ви відкриті один до одного. Тобто, хто в пошуку, маєте шанс знайти свою половинку. Неймовірно, класний енергетика. Хтось отримує подарунок, хтось партнера, хтось освідчення, хтось гарний проведення часу романтичне. Ну, задоволені будуть всі. <laughs> Жовтень починається в дів чудово. Наступна карта. Наступна карта, мої любі, переможець. Нічого собі. Ви подивіться, який у вас потужний жовтень. Перемога – це енергія. Шістка посохів – це енергія переможця. Вас вітають, ви досягаєте успіху, вас підвищили. Це визнання, це успіх, це досягнення ваші. В якій сфері, чого це буде стосуватися? Можливо, ваше досягнення – це і є освідчення, так? Тому що ви боялись, ви не знали реакції, яка буде. І оце ваше досягнення, що ви набралися сміливості, сказали, ви задоволені собою. Це, для когось це отакий стан впевненості. Я можу, я знаю, я впевнений. Для когось це визнання, так, підвищення, що вас визнали колеги. Це тріумф. Ну, в будь-якому випадку перемога, класна енергетика ось такої впевненості. Це ж вогонь. Я можу, я впевнений, я знаю, це ваші амбіції, ваш стержень внутрішній, ваш оптимізм, який приводить до результату, до успіху. Третя карта.
Мої дорогенькі діви. Ой-ой-ой, дев'ятка мечів. Нічого собі, що такі за перепади такі різкі. Тут романтика, тріумф, перемога, а тут ви себе самі лякаєте. Дев'ятка мечів. Подивіться, клітка відкрита, а ви там сидите. Ну, це стосується, знову ж таки, підставляйте. Це в голові вашій щось відбувається. Ваші думки вас обмежують, вас залякують. Можливо, хтось дійсно так почувається, начебто в клітці, але вона відкрита. Ви самі себе обмежуєте, ви самі собі вигадуєте якісь страшилки, якісь неправильну інформацію вишукуєте. Викиньте це все з голови. Вас ніхто не обмежує, вас ніхто не закриває, ніхто нічого від вас не хоче. Ви самі себе лякаєте і мучаєте. Тим перемішайте ту кашу. Вона вже давно підгоріла і не потрібна вам. Викиньте ці всі, пересортуйте їх. Використайте ці мечі як ясність, а не як виносити мозок собі, виносити мозок, можливо, комусь, от таким своїм станом. Бо партнер бачить, що з вами щось не гаразд, що вас щось турбує. А у вас така гарна енергетика. Довіра, відкритість. Довіртеся своєму партнеру, можливо, особливо, якщо вас турбує щось по відношенню до партнера. Ви в чомусь сумніваєтесь, ви вагаєтесь сказати, чи ви сумніваєтесь в партнері. Проговоріть це, не мордуйте ні себе, тому що ви собі сама спати не можете, і партнер ваш також це бачить. Ну що ж, дивимося далі. Наступних три карти для дів. Відлюдник. Ой-ой-ой, вас щось дійсно турбує. Ви потребуєте побути наодинці, щоб знайти вихід з якоїсь ситуації. Що вас турбує? А тут у нас перша карта випала Війка кубків. Партнерство в будь-якій сфері. Щось вас все-таки турбує. І ви намагаєтеся знайти відповідь. А ви відповідь, дивіться, до чого воно приводить. До ось такого вигорання, випалювання себе. Ну, але якщо ви потребуєте побути наодинці, бо відлюдник – це все ж таки людина, яка потребує оцього відлюдника, побути на самоті, щоб ніхто не заважав для прийняття рішення, для обміркування чогось, для планування чогось. Можливо, цей відлюдник, так ви плануєте. Ви плануєте поїздку, ви плануєте освідчення, ви плануєте подорож, ви плануєте сюрприз. Що ви тут плануєте?
Відлюдник, він знайде вихід. Це розумна людина, яка має опору, яка має досвід, яка має ліхтарик, він знає, куди він йде. Ну, що це для вас відлюдник? Відпочинок, обдумування, споглядання, коли вам треба прийняти рішення, сказати про щось. Пауза, так, така? Обміркувати щось, обмислити, спланувати. Ну, побудьте тим відлюдником, але ж, ну, робіть це з розумом, щоб не образити, тому що в нас є партнерство, і партнер може не зрозуміти. Поясніть, скажіть, що ви потребуєте ось такого тимчасового усамітнення. Беремо ще одну карту. Ой, швидкість. Ну, цей етап швидко поміняється. У нас була середина жовтня, у вас буде дуже швидка. Дивіться, тут вогонь і тут вогонь. Перемога, успіх а вісімка посохів – це найшвидша карта в колоді. Це швидкі рішення, швидкі дії. Тобто все буде відбуватися настільки швидко, ви швидко отримаєте результат, швидко будете міняти локацію, все встигати. Це дорога, це переїзд, це поїздки, це отак активність така, як би не було, яка б вона не була шалена, але по цій карті ви все встигаєте. Це вогонь. І завдяки цьому вогню ви все встигнете, ви отримаєте бажаний результат. Ну що ж, третя карта. Тобто плануйте, знаєте, все щось важливе, таке, що потрібно зробити і втілити на середину жовтня, тому що у вас там є і швидкість, у вас там є енергія переможця, впевненість, сила така внутрішня ваша і оптимізм. Третя карта ностальгії. А тут, дивіться, у нас що була? Дев'ятка мечів. Це такі спогади про минуле, про дитинство, про людей з минулого. Вас тримають ці спогади в такій клітці. Вони або навпаки щось невирішене залишилося в минулому, і ви отак, таке вас неприємне відчуття викликає. Або люди з минулого вас таке відчуття, що вони вас обмежують, що вони від вас щось хочуть. Ну, це якщо об'єднати ці дві карти. Якщо вони працюють окремо, то це ностальгія за минулим. Люди з минулого, ви зустріли їх, ви побачили, ви почули, або просто гортали альбом. Приємні емоції. Часто ця карта програється таким подарунком, дріб'язком якимось таким, який викликає ось такі, знаєте, теплоту на душі, такі райську насолоду, метелики в животі. От коли відносить нас в наше дитинство, коли ми відчували себе захищеним, в спокої, безтурботним. Ну, ось такий стан у вас буде, ностальгії.
Ну що, ще три карти, мої дорогенькі діви, для вас. Знов вісімка. Другий раз випадає вісімка, дивіться, які вони ідентичні. Швидкий у вас буде. Ну, так як я казала, що ви ж довго не будете в цьому стані, тому що тут був відлюдник і випала шістка, і вісімка посохів. Ви швидко перейдете цей стан, недовго ви будете відлюдником, нема часу, тому що треба тут, от у нас є ну, не закохання, воно майже як закохані, двійка кубків, потрібно швидко тут діяти, швидко приймати рішення, можливо, ви кудись подорожуєте разом, це пропозиція, швидко реагувати, або це подарунок, і вам потрібно якось на нього реагувати. У вас буде активний жовтень, цікавий. Рух вперед, швидкість, прогрес, швидкі рішення, швидкі дії. Єдине, що ну, для вас це не дуже властиво, ви земля, і от така швидкість вас може випалювати. Ви так приземлюєтесь, заземлюєтесь, тому що дві карти вісімки посохів для вас це забагато. Вам некомфортно бути от такій постійно напрузі і швидко все робити швидко. Тому ви трошки так заземляєтеся, пригальмовуйте, ну, поспішайте повільно. Ну, ви це вмієте. Ще одна карта для вас, мої дорогенькі діви, дев'ятка посохів. Ну, от як я сказала, ви вже втомилися. Для вас це не властиво, така швидкість, і це така трошки втома. Але нічого, зато швидкість принесе вам успіх, досягнення, втілення. Нехай навіть і ви втомитеся, нічого. Потім після цього всього досягнення і успіху відпочинете. А можливо, так як ви такі дуже скрупульозні, дуже такі правильні, можливо, це перевірка. Знаєте, вже перед фінішом, перед останнім етапом завершення ви перевіряєте. Все я зробив, все я зробила, все гаразд. Це таке споглядання, коли я оглядаюся і перевіряю все. Для когось це споглядання, для когось відпочинок, знаєте, перевести дихання, для когось підбиття підсумків, для когось втома. Ну, швидше за все так, втома, тому що багато вогню, і це для вас отаке вже, знаєте, відчуття, що вже все, вже завершення, вже кінець, і все. І тоді я відпочину. І тоді дійсно відпочинете, тому що у вас є, дивіться, ностальгія, приємні спогади, можливо, поїдете до батьків, до бабусі. Ну що ж, третя карта для вас, мої дорогенькі діви. Паж мечів. Паж мечів – це дуже молода енергетика. Це от наша внутрішня дитина, яка вимагає щось, нових ідей, нових вражень, бо нової ясності, оце ваші бажання. Можливо, це ідеї ось стосовно якраз ностальгії. А давай поїдемо на місця моєї сили, де я почуваю себе впевнено, захищено, де де от і відчуття такі класні, де емоції класні, де спокій. А можливо, це наші діти і онуки, так як це така дуже молода енергетика. Ви їх повезете до батьків. Це така цікавість. Ну і меч – це так, ідеї, інформація. Ну що ж, мої любі, цікавий у вас місяць, дуже продуктивний, активний, успішний. Я вам бажаю цього всього успіху, досягнень, удачі, радості, звісно, романтики, от по двійці кубків, знайти свого партнера, хто в пошуку. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця, радісного, затишного, спокійного, впевненого. Що ж, мої друзі, дякую, що ви зі мною. Чекаю на зворотній зв'язок. Вдячна вам за ваші коментарі, за ваші побажання. Мені дуже приємно, я завжди чекаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І до зустрічі, па-па!